Нашого ефіру народного депутата України. Він є членом міжпарламентської групи зв'язків з Угорщиною, фракції «Слуга народу» Георгій Мазурашу. Пане Георгію, вітаємо вас.
Вітання.
Власне, пане Георгію, що ви бачите за цим візитом неочікуваним прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана? Вперше за 12 років приїздить до України і вчора говорить, що війна в Україні виявляється для нього, ну, для його країни, можливо, якщо він озвучує, є представником Угорщини, є найважливішим питанням для Європи в цілому. На 11 рік війни це тільки побачив. Тому, мабуть, тільки вперше вирішив приїхати за такий проміжок часу.
По-перше, зазначу, що група міжпарламентської дружби <clears throat> Україна-Угорщина, ну, не дуже працює, як і більшість інших, напевно, груп. Але це таке.
А чого?
Ну, це ж, напевно, залежить іноді від того, наскільки десь керівники групи є активними. Тобто це ж такий інструмент, який не стільки парламентський, скільки особистісний від народних депутатів, і ініціатива окремих народних депутатів, як правило, грає <clears throat> вирішальну роль. Щодо того, що він сказав, що <clears throat> війна в Україні є, ну, дуже важливою <clears throat> складовою там для Європи, це ж зрозуміло, тобто це ж безпека Європи, світу, і ніби нічого такого дивного немає. Я би навіть сказав, що немає такої там сенсації в тому, що він приїхав в Україну. Країна почала головувати в Євросоюзі, і це ніби навіть такий, не знаю, обов'язковий пункт заїхати до потенційного члена <clears throat> Євросоюзу і поцікавитися, скажімо так, проблемами і десь подати якісь сигнали про подальшу підтримку і тому подібне. Я так думаю, що це могло б бути цілком природньо. Плюс у нас немала є громада угорська, меншина громада, і він теж, напевно, мав би дати якийсь сигнал про якусь підтримку, так само, як для угорців з інших країн, що от я такий хороший, дбаю про угорців у всьому світі, про етнічних угорців. Ну, таке.
А пане Георгію, чи підтримуєте ви пропозицію Орбана? Так, він як ви ставитесь до ідеї Орбана припинення вогню заради переговорів про мир? Підтримую, не підтримую, залежить від того, хто буде посередником. Останнє слово за військовими. А, наприклад, пан Ігор Чаленко, політолог в нашій студії, він сказав, що він за варіант, щоб Росія першою спочатку припинила вогонь, а потім вже мова йшла про переговори. Як ви вважаєте?
Стільки разів у нас було припинення вогню, яке переривалося, на жаль, достатньо швидко. Варіант, де військові мають сказати своє слово, мені теж дуже подобається. Єдине, що, як не раз зазначав і в ваших ефірах, я переконаний, що при цьому ми маємо прибрати цей ганебний треш від ТЦК, тобто припинити ганебно заганяти погрозами і силою громадян в армію. І так, нам треба орієнтуватися на позицію військових і на позицію військового керівництва, яке має базуватися не на оцих показниках совкового рабовласництва, які вони там дають плани якісь ТЦКшникам, щоб вони когось заганяли в армію, а на реальну кількість спроможних і готових фізично і морально стати на захист вітчизни і залежно від цього так само будувати свою тактику, стратегію, у тому числі щодо можливих переговорів. Я думаю, що всі розуміють, що навіть коли фігурує поняття компромісу, якогось там якогось тимчасового погодження нашого, скажімо так, з тим, що ми поки що не контролюємо якусь частину території і не можемо просто контролювати, на жаль, через те, що нам не вистачає просто сил, не вистачає ким і чим забирати ці території, то всі розуміють, що все одно мається на увазі, що з часом ці території мають бути повернуті. Просто справді зараз, на моє переконання, важливо припинити військові дії для того, щоб просто зберігати українців, зберігати у тому числі військових і зберігати перспективу на майбутнє. Я це лише так сприймаю, а не просто там віддавати територію. Я думаю, це ніхто не розглядає. Просто
Президент пояснив, як він ставиться в одному з нещодавніх інтерв'ю. Він сказав, що просто він коментував ідею Макрона про олімпійське перемир'я. Це ж, ну, близько до того, що пропонує Орбан. Тобто припинення вогню, так, президент тоді сказав, що тоді Росія використає цю паузу, аби підтягнути війська, вони безкарно будуть їх стягувати до фронту, так їх принаймні накривають наші підрозділи, да, коли вони там десь рухаються, а так їх не можна буде крити, вони просто посилять свою лінію фронту. А з іншого боку, ми зараз знаходимося в ситуації мобілізації, підготовки нових бригад, формування нових підрозділів. Нам не вистачає людей, нам потрібно зібрати людей, нам потрібно зібрати зброю, снарядів не вистачає, треба накопичити. Росія навпаки зібрала людей, і зараз в неї літня оця кампанія по, відповідно, наступу. І з цієї сторони нам вигідно було б таке припинення вогню. Так, от де тут правда? Що краще?
Я думаю, що нам вигідно в будь-якому разі припинення вогню і припинення знищення українців України там за будь-яких обставин і з будь-якими там супутніми якимись речами, тому що просто ця війна у нас, і нам вигідно, щоб у нас не відбувалися військові дії, не вбивали українців, не знищували інфраструктуру. І, ну, а це, що, звісно, що кожна сторона буде говорити, що це вигідно іншій стороні, це теж звична справа. Як правило, це десь істина посередині, плюс-мінус.
Але з іншого боку, пане Ігоре, Росія ж може стягнути війська, використати цю паузу для того, щоб ще з більшою силою атакувати Україну, от як вона це зробила в 24 лютого, так? І, відповідно, захопити нові території там якимось черговим марш-броском.
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що тиск на всі лінії фронту, він не зменшується. Тактика Російської Федерації сьогодні розтягнути наші оборонні війська для того, щоб знайти прогалини, слабкі сторони. І очевидно, що в ситуації, коли все рівно у них більше сьогодні і людських можливостей, і з точки зору артилерії і так далі, вони продовжують тиснути. І в цій ситуації очевидно, що така пауза може бути використана іншою стороною для кращого аналізу безпосередньо наших можливостей, наших прогалин, місць накопичення, в тому числі тих самих снарядів, які нам будуть довозити ближче до передової, це зрозуміло, для того, щоб продовжувати захищати після там певної паузи. Ну, це означає, що насправді перемир'я, оголошене там на час Олімпіади, воно слугуватиме інтенсифікації бойових дій з двох сторін після, і вони будуть ще сильніше йти.
Ну, але з іншого боку, ще один аспект. Та? Ми ж все одно йдемо до переговорів з Росією. Про це сказав Єрмак, про це сказав Зеленський, про це сказали усі, але в рамках формули миру, що на наступний саміт Росія запрошена. Зеленський сказав в останньому інтерв'ю, що в форматі зернової угоди за посередництва якоїсь країни, можливо, Угорщини, можливо, Туреччини, можливо, там ще когось завгодно.
Я думаю, що це буде багатосторонній формат, багато країн буде.
Тобто все одно будуть переговори з Росією. Питання в тому, ці переговори будуть проходити на тлі бойових дій чи на тлі припинення вогню, якщо це можна забезпечити.
У нас зараз два шляхи. Фактично, що казала українська сторона від різних спікерів, що казали росіяни. Переговори не означають завершення активних бойових дій. От те, що Орбан приїхав, і що нове він фактично сказав, що ви спочатку припиніть воювати, ну, відповідно, припиніть вогонь, і тоді почнуться переговори. Тобто Орбан запропонував інший підхід в цьому плані.
Так, наче ж і Москва таке озвучила.
Причому він нам це запропонував, а не Москві.
Це він нам, але він це публічно запропонував. Тобто, очевидно, що хотілося б почути від нього аналогічні заяви і безпосередньо до Путіна.
Але Зеленський не став заперечувати. От зверніть увагу, він не Жовкву випустили потім, але Зеленський нічого не відповів.
Але Зеленський Цікаво підхід зробив, бо він наголосив на необхідності лідерської позиції Угорщини в підготовці до наступного глобального саміту миру. Тобто він таким чином показує, що Угорщина може працювати, але в нашому руслі.
Красиво, да.
Тому тут є певна
Гаразд, припустимо, Орбан зараз їде до Путіна і закликає Путіна до того ж. Да? До припинення вогню. І якщо Росія, ну припустимо, такий фантастичний варіант, вона каже, що ми припиняємо вогонь. Нам подобається пропозиція Орбана, давайте припинимо вогонь.
Але нам все рівно потрібні гарантії щодо Росії, що цей вогонь буде припинено і що це не буде використано проти нас. Ну і очевидно, що в цьому питанні, я думаю, має зіграти роль великий брат, тільки не Сполучені Штати, а відповідно з Піднебесної. Оце було б абсолютно логічно.
Піднебесний великий брат. Ну і комунікація явно є між Москвою і Будапештом. Навіть на тлі цієї зустрічі в Києві відбувалися інші процеси, паралельні. Я би
Угорський міністр закордонних справ Сіярто поговорив телефоном з головою МЗС Росії Лавровим, тоді, коли прем'єр-міністр Віктор Орбан зустрічався з Володимиром Зеленським у Києві. За словами МЗС Росії, дзвінок ініціювала угорська сторона. І зазначається, що сторони, цитую, наголосили на необхідності безумовного забезпечення Києвом прав усіх національних меншин, які проживають в Україні. Кінець цитати. Пане Георгію, такий дзвінок, я не знаю, він випадковий чи не випадковий, може, це суто співпадіння, дійсно він планувався набагато раніше, ніж Віктор Орбан збирався їхати до Києва. Чи варто, можливо, тут шукати якісь, умовно кажучи, зрадницькі моменти?
Дзвінок, контакт, якщо він несе якісь позитивні меседжі, це нормально. І, в принципі, вони говорять якісь правильні речі. Важливо було б, щоб вони так само дбали про забезпечення прав нацменшин в Російській Федерації, та дзеркально, тоді було б взагалі супер. Але ми ж розуміємо, що, як правило, вони чомусь набагато більше переймаються справами нацменшин або національних громад в Україні, ніж у себе. Тобто, ну, знову ж таки, контакти відбуваються, це добре, тому що з кожним таким контактом, можливо, враховуючи те, що Орбан був в Києві і є певні якісь перспективи, можливо, це наближає нас до інтенсифікації спілкування на дипломатичному рівні, а за класикою це би мало призводити до того, що гармата мала би мовчати. Оце надія десь є, з'являється з кожним контактом, з кожним таким міжнародним міні-форумом.
Так, пане Георгію, а ви от, власне, всі міжпарламентські співпраці з Угорщиною, а щодо цього відкриття першої української школи в Угорщині, хіба в нас там до цього моменту не діяло ніяких українських навчальних закладів?
Можливо, і не було. Тобто, у нас же в Угорщині, не знаю, не так багато українців, напевно. Зараз просто на тлі якраз події вже повномасштабної війни, на жаль, ще велика хвиля українців виїхала з меж нашої держави. І я чую, там вчора я чув про школу недільну, правда, там у Бельгії, наприклад, для українців, в інших країнах. Тобто це є звична річ, тому що є країни, де українців дуже багато, і там якби цей навчальний процес для дітей українського походження поставлений на рейки, і він вже є звичною річчю, а є країни, де, можливо, якраз це вперше через те, що з'явилися нові обставини, скажімо так. Тут теж нічого сенсаційного немає. У нас є школи з викладанням іншими мовами для національних меншин, що такого немає, що таке є в інших країнах.
Власне, ще щодо заяв міжнародних наших партнерів, що ми маємо? Президент Фінляндії Олександр Стубб не погодився з пропозицією Орбана припинити вогонь і почати переговори з Путіним. Мовляв, єдине, що розуміє Росія, це сила. А от хто, на його думку, справді може припинити війну Росії проти України, то це Китай. Стубб вважає, що дзвінок Сі Цзіньпіня у Кремль із закликом розпочати мирні переговори якраз і змусить Путіна піти на це. Але чи можливо це на тлі того, що от Блумберг повідомляє, що Китай розробляє для Росії ударний дрон на зразок «Шахед», і переговори почали ще у 23-му році, а зараз вже прямо цього року і розробки, і тестування. Тобто, ну, навряд чи Китай зацікавлений в цьому стане дзвонити Путіну, пане Ігоре.
Ну, аналог шахеда вже насправді продавався навіть на AliExpress, і українці його навіть законтрактовували, потім він зник з AliExpress, це був такий цікавий скандал. Ну, тобто є дійсно різні варіації. Китай збирає різні військові пропозиції, які продає в тому числі, ну і зараз, очевидно, Російській Федерації. Але це буде в даному випадку новий крок у їхній двосторонній співпраці. Бо до цього моменту ми ж говорили, що поки не летальне там озброєння, там допомога і так далі. Якщо дійсно цей факт підтвердиться щодо цих аналогів шахедів для Російської Федерації, ну тоді так, тоді Китай відповідно вже буде передавати летальну зброю, і це вже буде інша з ними розмова і з точки зору санкційного режиму з боку країн Заходу, Великої Сімки і так далі. Я думаю, що, скоріш за все, навіть якщо там є тема цих китайських а-ля шахедів, то знову спробують це каналізувати довкола там окремих китайських виробників. Китайська влада скаже, ну там ми тут не при чому, це їхній бізнес, що хочуть, те й роблять.
Ну, зараз усі цитують цю заяву фінського президента про те, що Китай може закінчити російську війну в Україні одним телефонним дзвінком Сі Цзіньпіна Путіну. Погоджуєтеся із цим, пане Георгію?
Можливо, це спрощений, звісно, погляд, але те, що Китай може серйозно вплинути на це, на мою думку, це справді реально. І взагалі все-таки дивно і дико, можна сказати, те, що в 21 столітті стільки ж третій рік такого жахіття в центрі Європи, і всі так звані лідери вільного світу і тому подібне до сих пір не можуть якось порозумітися між собою для того, щоб вирішально вплинути на агресора і переконати його припинити зло, що вони поширюють в нашій країні цю злочинну агресію. Це просто дуже дивно і цинічно виглядає, тому що, на моє переконання, справді представники цивілізованого, так званого цивілізованого світу реально можуть припинити дуже швидко цю агресію в Україні. Реально, вони могли її не допустити, і, на мою думку, це справа їхньої честі якнайшвидше припинити цю злочинну агресію Росії в Україні. У них є для цього аргументи, у них є потужність, у них є ядерна мова, скажімо так, але чомусь вони її не застосовують. І тому у нас, як у громадян України, все-таки є припущення, що це якісь такі обоюдні дії для просто знищення українців в Україні, на жаль.
Ну, зокрема, Китай, як бачимо, зараз і невигідно тиснути на Росію, якщо заробляють на тих самих розробках, які будуть найближчим часом, можливо, продавати.
Так не лише Китай заробляє, ж навіть іншим, та Сполученим Штатам теж вигідно, вони ж оновлюють свій військовий арсенал, виділяють самі собі гроші, ніби Україні, виробляють зброю, оновлюють, старішу передають нам, але це все відбувається чомусь не так швидко і не в таких обсягах для того, щоб ми могли реально не лише зупинити, а й впевнено витісняти агресора з території України. Це відбувається все так цинічно, потрішки. При цьому, звісно, що наші партнери не забувають акуратненько, гарно рвати на собі рубашки, розказуючи, як вони люблять, як вони підтримують Україну. Цинічно.
Так. Друзі, давайте до мобілізації. Україна може легко мобілізувати 200 тисяч людей до кінця цього року. Про це заявив секретар комітету з питань нацбезпеки і оборони Роман Костенко. Він зазначив, що за поточних темпів мобілізації до кінця року укомплектують усі підрозділи, але план мобілізації тримається в суровій таємниці. Почуємо.
Якщо ми будемо, скажімо так, у нас мобілізація, темпи не будуть спадати, такі, як у нас от зараз відбуваються, як були там місяці півтори назад, то ми легко ці плани виконаємо. Мається на увазі про ті 200 тисяч, які вони казали. І взагалі я впевнений, що якщо в нас буде мобілізація продовжуватись так, як вона є, і це і військові говорили, то до кінця року ми укомплектуємо всі наші підрозділи.
Там ще каже, для майбутніх наступальних операцій.
Власне, так, давай пояснимо, звідки взялося число 200 тисяч.
Для майбутніх.
Німецька газета напередодні випустила матеріал, в якому йшлося про потребу України мобілізувати 50 тисяч людей щокварталу і таким чином залучити у військо 200 тисяч людей до кінця поточного року. Зазначалося, що саме така кількість необхідна для того, щоб компенсувати втрати і сформувати якраз нові бригади для контрнаступальних дій. Пане Георгію, пане Ігоре, 200 тисяч людей до кінця поточного року. У нас зараз, за даними Міноборони, оновили свої дані, ну, майже 3 мільйони, але 90%, як зазначає пан Федієнко, народний депутат, власне, це ті люди, які мають або відсрочку, відтермінування, або бронь, тобто, ну, не можуть бути мобілізовані. То звідки ми наберемо 200 тисяч?
Дивіться, ось це оновлення даних з такою філософією, яка у нас відбувається, це, вибачте, просто профанація і дебілізм. Тому що ми всі розуміємо, що нам абсолютно не цікаво знати, скільки у нас неспроможних воювати, неспроможних служити. А оновлюють дані переважно ті, які або мають якісь проблеми зі здоров'ям, які не дозволяють служити, воювати, або мають право на відстрочку, скажімо так. Я вам можу розказати свіжий анекдот від одного з військових, тих адекватних, які, м'яко кажучи, дуже негативно сприймають те, яким чином у нас совково рабовласницької філософії відбувається мобілізація. Мовляв, спілкуються між собою представник ТЦК і поліцейський, і один другому каже: ти уявляєш, ці ухилянти настільки знахабліли, що вони хочуть, щоб ми замість них воювали. Ну, про 200 тисяч. В принципі, я думаю, що реально може бути і така цифра, і до кінця року навіть, тому що у нас є різні можливості залучити до Збройних сил України, наприклад, тих же підготовлених, йдеться і про представників правоохоронних органів, інших, які мають справу зі зброєю, скажімо так. Але знову ж таки, і тут, на моє переконання, не треба, не можна робити знову ж таки цю нашу ставку улюблену рабовласницьку на те, що ми когось змусимо, тому що це просто не працює. Так, і в правоохоронних органах є немала частина потенційно готових стати на захист вітчизни. І це треба якісно вивчати і залучати тих, які <clears throat> реально готові і фізично, і морально. І так само, на моє переконання, для того, щоб ми дізналися, які у нас реальні резерви, <clears throat> нам, м'яко кажучи, не потрібно, щоб всі бігали і створювали черги чи в ТЦК, чи в ЦНАПах, або там через інші засоби електронні оновлювали дані. Нам треба лише закликати і мотивувати тих, які потенційно готові стати на захист вітчизни. І є можливість робити це якісно. Зрозуміло, що громадяни у нас, ну, не глупі ж, розуміють, які у нас загрози, які у нас виклики, і що треба все одно поповнювати ряди ЗСУ, для того, щоб посилювати наші спроможності чинити опір ворогу. Але це у нас робиться виключно через оці погрози і примус, і це дає абсолютно протилежний результат. І ще я вам скажу, що зараз знову з'явилися дані про те, скільки приблизно у нас там тих, які самовільно залишили бойові частини, або дезертири, втікачі і так далі, відказники, називали цифру 12 тисяч чимось за квартал. Тобто виходить, що те, що називали раніше там один військовий восени 23 року, наскільки я пригадую, говорив про приблизно 120 тисяч, він, напевно, мав на увазі всіх цих і втікачів, скажімо так, і відказників, і адвокат один називав там в районі 100 тисяч. А я це називаю з точки зору вже фінансової, тому що 100 тисяч оцих разом СЗЧшників чи відказників, всіх докупи, це в місяць як мінімум 2,5 мільярда прямих втрат фінансових для нашої країни. Тому
Пане Георгію, ну ці цифри, вони обґрунтовані, які ви зараз озвучуєте, бо минулого разу там велика критика була цих цифр, і насправді ми таки не отримали чітких підтверджень, чітких даних по СЗЧ, проте і не було, скажімо так, тих цифр, які підтверджували, що в такій кількості є СЗЧ. Тому давайте зараз обережно, щоб знову ж таки, бо ви це в нашому ефірі робите, на нас посипляться знову там всі ці, значить, моменти неприємні, бо ми несемо відповідальність і за наш ефір, і за те, що в ньому говориться. Тому хочеться, щоб такі чутливі теми, вони підтверджувалися бажано документами.
Я ж, озвучуючи оці приблизні підрахунки, я базувався на інформації з відкритих джерел, на одній з публікацій, де було написано, що за перший квартал 2024 року нібито там було справ зареєстрованих 12 тисяч чимось про самовільне залишення військової частини.
А що це за публікація, пане Георгію? Давайте уточнювати все детально, бо я знову ж таки, це важливо, тому що ми вже маємо досвід з цим. Да.
Сторінці у Фейсбуці там є скрін тої публікації. Я не пам'ятаю, тому що засобів масової інформації дуже багато. Я ваш телеканал добре пам'ятаю, тому що я <laughs> до вас підключаюся, да, час від часу. А всі там газети, я не пам'ятаю чесно. Ну, і воно є там.
Зрозуміло. Тобто була така публікація у ЗМІ. Зрозуміло. А пане Георгію, я хотів би уточнити, от по Костенку я там додав щодо майбутніх бойових операцій. Він там сказав, що до кінця року ми укомплектуємо всі наші підрозділи до стану бойової готовності. Оці 200 тисяч саме для цього потрібні. Комплектувати до стану бойової готовності. Пане Ігоре, на ваш погляд, 200 тисяч ще додатково до армії. Це ми намагаємося збільшити нашу армію, чи ми компенсовуємо таким чином втрати? Бо поки що за офіційними даними в нас таких втрат немає, що нам 200 тисяч потрібно.
Ну, дивіться.
Чи це для демобілізації? От для чого це ці 200 тисяч?
Рівень комплектації бригад йде від там 40 до 60% зараз. І, відповідно, продовжуються бойові дії, і ця хвиля мобілізації, яка там активно розпочалася, вона не одразу компенсує ті втрати, санітарні втрати, безповоротні втрати, які є. У мене виникає єдине питання щодо цих загалом 200 тисяч осіб, яких ми збираємося мобілізувати з точки зору виконання законодавства на рівні ТЦК, тому що для того, щоб пропустити через цю систему таку кількість людей, навіть до кінця року, ну, очевидні будуть порушення. І на рівні, очевидно, як їх на ВЛК відправляють, ми це знаємо, що потім розвертають мобілізованих людей, коли їх там вже відправляють на учебку, їх назад розвертають, бо вони там по здоров'ю не підходять чи ще щось. Грубо кажучи, питання системи.
Вчора казав, що у нас учебки переповнені. Що, Не пам'ятаєш, хто вчора, чи народний депутат, чи хтось сказав, що дуже багато зараз призвано.
От, власне. Власне, я про це і кажу, що насправді у нас є певні ліміти по наших можливостях. Це і навчальні центри, відповідно, в Україні, це навчальні центри в країнах Європи, те, що там є УМАМ, Інтерфлекс і так далі. Не просто так зараз іде мова, а давайте навчати українців на території України західними інструкторами. Навіщо це? Бо пропустити зараз оці 200 тисяч одразу, ну слухайте, навіть за скороченими темпами, ну це проблематично.
Тут є важливі правові моменти, да? Їх важливо обговорити. До нас долучається Тарас Боровський, військовий юрист, учасник проекту «Пантерівець». Пане Тарасе, вітаємо вас. Доброго ранку і слава Україні.
Вітаємо вас.
Доброго ранку, героям слава.
Пане Георгію, а вам дякуємо. Спасибі, що долучилися до нашої дискусії. З нами був Георгій Мазурашу, народний депутат України, «Слуга народу».
Репліку так, пане Георгію?
А, є репліка, да? Давайте.
Ну, тут
Тільки коротенько.
Да, про спроможність, скажімо, тих, яких залучають, яких мобілізовують, то якраз теж свіжий приклад. Місяць з чимось тому жінка звернулася, що його чоловіка, ну так, як у нас прийнято, на жаль, примусом, незважаючи на ніякі там дані про його здоров'я, там про медичні картки і так далі, просто записали, що придатний, відправили на полігон. Потім чомусь швидше, ніж через 2 місяці його відправили на лінію зіткнення. І в першому ж бою напередодні вже повідомили нас, що він без ноги вже лежить в Дніпрі. Ось це, на жаль, ось такою мобілізацією, на жаль, займаються у нас ТЦКшники, які, на мою думку, працюють просто на ворога прямо навіть уже навіть не приховано. Вибачте, такі реалії. Хотілося б, я знаю, як можна зробити краще, але чомусь не чують. У нас є можливість залучати спроможних людей до захисту вітчизни і не ганьбити країну таким діями ТЦКшників і поліцейських.
Пане Георгію, спасибі, що долучилися. Георгій Мазурашу, народний депутат України, «Слуга народу», був з нами на зв'язку. Тарас Боровський, військовий юрист, учасник проекту «Пантерівець» із нами. Пане Тарасе, можливо, є коментар до того, що Мазурашу щойно сказав, або про все ж таки про мобілізацію 200 тисяч, так? Поговоримо, тому що ми саме цю тему планували першою із вами. Але якщо є що додати до Мазурашу, будь ласка, вам слово, бо ви це чули.
Я скажу від себе єдине, що дійсно держава все ж таки зацікавлена у високому рівні підготовки воїнів, оскільки коли людину мобілізують, а потім вона проходить підготовку і потім фактично отримує поранення або гине часто якраз через недостатній рівень підготовки або ж через непрофесійність командирів, то держава від цього втрачає, ну, якби репутацію, авторитет воїна, гроші, і це дуже погано. Тому на підготовку треба звертати більше уваги.
Угу. Ну і